Україна нарощує виробництво власної зброї, до того ж такої, якої раніше не мала в арсеналі. Про це заявив президент Зеленський на другому форумі оборонних індустрій, який напередодні зібрав у Києві представників більше тридцяти країн і майже трьох сотень українських та іноземних компаній. Йдеться передусім про артснаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, ракети та різні види дронів. Глава держави згадав також про далекобійну ракету «дрон Паляниця», ракети «Нептун» і морські безпілотники. Тільки від січня цього року в Україні виготовили у двадцять п'ять разів більше боєприпасів для мінометів і артилерії, ніж за весь перший рік Великої війни. Із перспектив наша держава щорічно ще може випускати чотири мільйони дронів, з яких півтора мільйони вже законтрактовані.
Якщо колись роки тому українська оборонка виглядала, на жаль, виглядала безпорадно, то зараз це галузь, яка на шляху до лідерства щонайменше в Європі. Зараз це індустрії, якими Україна може знов по праву пишатися. Завдяки оборонним індустріям Україні належить стати одним із ключових глобальних донорів безпеки і сильним, дуже сильним гравцем на глобальному ринку зброї та оборонних технологій.
Міністр оборони Рустем Умєров повідомив про звільнення трьох своїх заступників і державної секретарки. Відомо, що один із заступників переходить на посаду керівника Офісу міністра. Про інші призначення Умєров пообіцяв повідомити окремо. Також міністр оголосив про зміни у системі оборонних закупівель. Спецтехноекспорт переходить від ГУР до Міноборони і вже найближчим часом будуть створені наглядові ради Агентства оборонних закупівель та державного оператора тилу. Генеральним секретарем НАТО став послідовний прихильник України Марк Рютте. Від учора він офіційно замінив на цій посаді Єнса Столтенберга. Останні чотирнадцять років Рютте був прем'єром Нідерландів. Від перших днів Великої війни він активно підтримує нашу державу. Під його керівництвом Нідерланди надали зе ес у зброю на рекордні чотири мільярди євро і стали одним із перших, хто передав Києву винищувачі еф шістнадцять. Новий генсек НАТО пообіцяв прискорити вступ України до військово-політичного блоку.
Ми маємо переконатися, що Україна переможе як суверенна, незалежна, демократична держава.
Free independent democratic nation. So it is for me a great honor follow you as Secretary General.
Міцний трансатлантичний зв'язок є основою нашого альянсу, і я можу вас запевнити, що докладу всіх зусиль, щоб він таким і залишався.
Fill your big shoes, so to say.
Відтепер військовозобов'язаним і резервістам не потрібно звертатися до центру комплектування. Видавати направлення на проходження ве ел ка їм зможе командир військової частини, яку обрав для служби доброволець. Без участі те це ка військові частини також будуть самостійно комплектувати свої підрозділи. Щоправда, перелік їх, хто наділений відповідними повноваженнями, визначатиме Генштаб зе ес у.
Ес Бе У затримала організаторку схеми для ухилянтів у Черкасах. Жінка раніше вже отримувала підозру за незаконні дії, але справу так і не полишила. За сім тисяч доларів вона фабрикувала тяжкі діагнози призовникам через власні зв'язки із міською медустановою. Наразі зловмисниця під домашнім арештом. Триває слідство. І у Черкасах запрацював ветеранський простір, у якому демобілізовані зможуть оформити усі потрібні документи. Допомагатимуть ветеранам там також із працевлаштуванням, надаватимуть консультації і проводитимуть тренінги із роботодавцями. Працюватимуть не лише із захисниками, але й з їхніми родинами. Усі послуги безоплатні.
Щоб не ходити по різним інстанціям, особливо коли після поранення там на костилях або там в госпіталі знаходишся. А якщо звернутися безпосередньо до якогось спеціаліста, і він вже буде супроводжувати, тоді буде вже набагато краще.
У Підмосков'ї виявили тіло так званого екс-міністра палива з Ел Ен Ер Константина Завізєнова. Окупанта знайшли з простреленою головою у його заміському будинку. Як повідомляють російські поліції, Завізєнов, ймовірно, наклав на себе руки, бо останніми днями сильно пиячив. Утім, остаточної версії поки немає. Син померлого, який теж був у будинку, твердить, що не помічав у поведінці батька змін. А, мовляв, каже, той взагалі планував вранці поїхати на полювання. Охматдит оголосив тендер на протиаварійні роботи у пошкодженому ракетою корпусі. Проведуть його на платформі «Прозоро», а платником виступить благодійний фонд «Таблеточки», який після російської атаки зібрав на лікарню вісімдесят мільйонів гривень пожертв. Очікувана вартість закупівлі – дев'ять з половиною мільйонів гривень. Скільки триватиме аукціон, невідомо. Проте у медзакладі сподіваються, що до п'ятнадцятого листопада протиаварійні роботи будуть завершені. Я нагадаю, що восьмого липня російська крилата ракета Х сто один поцілила у Києві по найбільшій дитячій лікарні Охматдит, убивши тоді двох людей і поранивши тридцять п'ять, дев'ятеро з яких хворі діти. Один корпус росіяни зруйнували вщент, ще два пошкодили.
Нам потрібно зберегти цю будівлю. Це роботи будуть проведені по закриттю прорізів вікон та дверей, які були знищені під час вибуху і цієї ракетної атаки восьмого нуль сьомого цього року. Також нам необхідно закрити інженерні мережі, які виходять на наші галереї, які теж, на жаль, були знищені. І потрібно зробити так, щоб ця будівля пережила цю зиму, враховуючи те, що ми продовжуємо тут надавати медичну допомогу.
Розбили всі роботи на кілька етапів і приступаємо до першого, найкритичнішого і найважливішого протиаварійних робіт, які мають дозволити цьому корпусу продовжити свою роботу, поки буде тривати відбір постачальника на складне велике окреме відновлення. Зараз ми робимо саме протиаварійні роботи, і ці протиаварійні роботи ми вирішили профінансувати за рахунок донорських коштів.